Спорим, ви точно такого не знали про ретиналь і мікроголки. Показую на прикладі засобів від Celimax. Така кількість обов'язково викличе опіки і подразнення, і ви ще довго будете відновлювати свою шкіру. Це все робиться тільки на камеру і не більше. У кожній людині 20 шарів рогового шару, мікроголки проникають аж до 15. Саме завдяки цьому з'являється дуже крутий і швидкий результат. Все, що наноситься після цієї сироватки, проникає ще глибше і працює вдвічі краще. До речі, збережіть собі дуже класну комбінацію засобів від цього бренду. Ви могли помітити, що на упаковці є такий пунктир. Якщо відкрити упаковку, то можна побачити всередині інструкцію, в якій буде написано, скільки крапель і якого розміру треба наносити на свою шкіру. Перші 2 тижні і на третій тиждень. Можна капнути на саму картонку, щоб зрозуміти, скільки потрібно продукту. Точкові засоби, на відміну від сироваток, це бустери, які мають ще вищу концентрацію, аніж сироватки. Тому їх треба наносити маленьку кількість і точково на проблемні зони, також можна наносити на шию. Більше корисного в мене в профілі.